Доброго дня, кота за хвіст тягти не буду, почну по суті. От подарували батьки квартиру дітям і там з різних причин вирішили її забрати. Чи легко це? Ні. Який відсоток, що ви це зробите? Майже ніякий за певних умов. Тому роз'яснення цих пунктів далі. Коли ви точно нічого не зробите, коли ви там маєте іншу нерухомість, нічого не зробите, коли ви там здорові, адекватні, вас ніхто не бив, не обманув, ніякого злочину не було, точно нічого не зробите, забудьте про, ну, по справедливості, звичайно, нічого не зробите, забудьте про таке, що ви хазяїн свого слова, слово дали, слово забрали, договір дарування подарували, чи назад можна забрати, майже неможливо. Тобто, майже неможливо, можливо, коли є хвороба якась, яка дійсно там перешкоджала вам розуміти значення дій, ви обманулися, у вас там психологічне, фізичне насильство, але це то рідкісні випадки. І про найчастіший випадок, який от мають на увазі. Це от дуже часто, ну я вживу там разів десять консультував людей, от приходить там бабуся така старенька, скривлена, горбата, але квартира на Печерську, яка я подарувала племінницю квартиру, племінниця десь щезла, я надіялася, що вона буде про мене, мене леліяти, дбати про мене, кружитися вокруг мене, ну щось таке, а її нема. Чи можна це повернути? Можна. Але завжди оце нюанси, от такі нюанси потрібно пам'ятати, що це має бути єдине житло там цієї людини, яка подарувала. Тому що логіки нема подарувати останнє жити в повітрі. Там повинен бути вік або стан, який от передбачає, що за людиною потрібен догляд. І тоді у суд, в суді кажете, що я не це мала на увазі, ну це не, не просто так, як я говорю, а насправді воно трошки складніше, і суд визнає недійсним, що ви мали на увазі договір довічного утримання. От такий Верховний суд, якщо переглянути реєстр рішень, то дуже багато таких рішень. Є питання, пишіть, спадкування, нерухомість, сімейні питання, відповідаємо в коментарях. Інші питання по можливості або в узагальнюючих відео. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.